Слово Боже обіцяє нам, що коли ми будемо в нього вірити, ми можемо бути зцілені. Тому що, друзі, Ісус 2000 років тому на кресті взяв на себе всі наші гріхи, покарання за них, і ранами Його ми зцілилися. Про це нам каже Ісаї 53 і в Новому Завіті 1 Петра 1, 2, 24. І там написано, що Він всі гріхи мої тілом своїм підніс на дерево, щоб я, ви, ми звільнились від гріхів, жили для праведності. І там написано, ранами Його ми зцілилися. Розумієте, там не написано ми зцілимося, ми зцілилися. Тобто, якщо це зроблено 2000 років тому, що ж залежить від мене? Мені треба це просто прийняти. Розумієте, це може бути по-різному. Я можу зцілитися от прямо зараз. Ви знаєте, я багато разів зцілювалася і так. Але я багато разів зцілювалася, просто стоячи на оцьому Слові Божому. Коли я захворювала, я просто казала, ранами Ісуса я зцілена. Я відмовлялася вірити хворобі. Так, у мене були симптоми, у мене щось боліло. І я не казала, цього нема. Я казала, заберися геть, тому що ти не маєш права посісти навічно в моєму тілі. Ранами Ісуса я зцілена, і я зцілювалася. Дивіться, коли жінка, яка страдала кровотечею 12 років, і лікарі не змогли їй допомогти, вона втратила все своє майно, тому що вона продавала, платила лікарям, вони старалися, але вони не змогли їй допомогти. І тоді вона сказала, піду, доторкнуся лише до одягу Ісуса Христа, і я буду зцілена. Що вона зробила? Друзі, вона вирішила, вона ж чула багато разів, що Ісус зцілює. Вона була в завіті з Богом, і вона вірила, що вона має право на всі благословення завіту. І тому вона сказала, зараз піду, торкнуся до його одягу і буду зцілена. І дивіться, що відповів їй Ісус.